Вітаю вас, хто любить отакі осінні прекрасні ранки, коли можна вийти в ліс і побачити отаку красу. Зонтик. Ну, не знаю, як хто, а я їх дуже люблю. От, який же він тільки гарний. По-перше, він виріс уже, він не такий маленький. От. Дуже симетричний, ще закрита знизу в нього спідничка.